Привіт, мій друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про порівняння предметів великий і малий і познайомимося з новою геометричною фігурою. Хто це? Правильно, це круг. А який в нього настрій? Веселий. Але подивіться, поруч з ним нова фігура. Як же вона називається? Їжачок просить нас допомогти йому дізнатися назву цієї фігури. Ось грається мишенятко з цією геометричною фігурою. Як воно бігає по кружку? Правильно, по кругу. По кругу пробіжало мишенятко. Ця геометрична фігура називається круг. А тут мишеня як бігає? Воно теж бігає по кругу, але йому щось заважає. Що заважає мишеняті вільно рухатись по новій фігурі? Правильно. Давайте порахуємо кути. Один, два, три, чотири. У цієї фігури чотири кути. Нова фігура теж посміхнулася, тому що вона згадала своє ім'я. Її називають квадрат. Що є у квадрата? Правильно, в нього є кути. Скільки кутів? Чотири. А у круга є кути? Ні, немає. А зараз пограємо в гру «Зафарбуй квадрат» і вибери тільки ті предмети, які на нього схожі. От знак піший перехід підходить до квадрата? Так. Часи, годинник підходить? Так. Замок? Ні. Рамочка підходить. Лампа не підходить. Будиночок підходить, там віконечка квадратні. Сумка підходить? Підходить. Торт підходить? Ні. Ящик підходить? Так. Ваза? Ні. І шахматна доска? Так, ось ці предмети всі похожі на квадрат. А зараз пограємо в гру «Склади квадрат». У нас є Скількись квадратів і які вони? Необхідно з маленьких квадратів скласти великий. Беремо маленький зелений квадрат, до нього приставляємо жовтий квадрат, беремо червоний квадрат, а потім синій, і у нас появився який квадрат? Великий. Скільки великих квадратів ти бачиш на сторінці? Правильно, один. А зараз ми з тобою складемо золоті рибки, порівняємо їх. Знаєте, як це треба робити? Треба маленьку рибку накласти на велику і побачити, хто з них більший. Також давайте розкладемо рибок у відповідні акваріуми. І зараз ми з вами складемо іграшки. Рі... Іграшки різні чи однакові? Правильно, різні. Є великі і маленькі. І так же само є відповідні коробки. То велику коробку ми будемо складати великі м'ячики, а у маленькі маленькі м'ячики. Так з якою фігурою ми познайомились? Правильно, квадрат. Чим відрізняється квадрат від круга? Тим, що в нього є кути. У квадрата є кути. Рахуємо один, два, три, чотири. У квадрата є чотири кути, а у круга, у круга цього немає. Молодець! Дякую за увагу. До нових зустрічей!